А зараз я хочу прочитати вам із Біблії один малесенький вірш, в якому сказано все. Псалом Давида, 23. Господь мій пастир, через те я маю все. Почуйте ці слова. Господь мій пастир, через те я маю все. А тепер задайте собі питання, чи живу я так, як тут написано? В інших переводах каже: Господь пастир мій, я ні в чому не буду нуждатись. І ви тільки подумайте, що в цих словах сказано. Людина, яка вірить Богу, не просто вірить в Бога, а яка вірить Богу, яка довіряє своє життя, яка знає, що Бог її пастир, і через це вона має все, вона людина спокійна, врівноважена, вона ніколи не переживає. Вона знає, що якщо сьогодні щось не вистачає, то в неї є Бог, який дасть їй все, що їй необхідно. І, знаєте, дуже часто буває таке, що люди здаються, тому що люди думають, що достатньо просто прочитати ось цей вірш, і все впаде з неба. А насправді недостатньо просто прочитати. Його треба прочитати, но з правильною настройкою всередині. Не просто як, знаєте, заспокоїти себе. Ні-ні-ні, все буде добре, в мене Бог мій пастир, і в мене все ж має бути, так, Боже? Ну дай мені, ну тут же ж написано. Ні. Дивіться, як Давид каже. Він не просить, він не вималює. Він каже: Господь пастир мій. Через те я маю все. Він стверджує. І тут можна зрозуміти, що в нього не просто віра, він знає. Він знає, що так є. Все. І це не обговорюється. Якщо сьогодні у вашому житті ви це читаєте, і у вас не виходить, і ви переживаєте, і, наприклад, в неділю ви пішли в церкву, ви молитесь, ви там «Алілуя, амінь, Господь мій пастир, я все маю». А в понеділок ви просинаєтесь і починаєте переживати, чи стане вам зарплати, чи прийде ваше зцілення, чи побудуєте ви сім'ю, а чого я сама, а чому мене не люблять, а чому в мене так мало грошей. Стоп, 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 стоп. Ви просто не розумієте, що тут написано.
Господь пастир мій. Через те я маю все. Ось так. І тільки так. Допоки ви будете сумніватися, у вас не вийде. Ви це говорите впевнено, можете навіть не говорити, ви це повинні ось тут мати всередині. І що б не відбувалося, перші слова, перші думки, коли ви просинаєтесь. Господь пастир мій, через те я маю все. І на цій ноті ви встаєте впевнено. І ось ці слова божественні, вони починають вас спонукати на певні дії. Для чого дії потрібні? Для того, щоб Бог зміг вам дати оте все, що вам необхідно. Ось так. Давайте прочитаємо цілий цей псалом. Господь мій пастир, через те я маю все. В зелених луках Він дає мені спочити. Веде мене повз тихі води озерні. Він оживляє мою душу, шляхами добрими ведучи мене, являючи всю доброту свою. І навіть у долині смерті чорній нещастя не злякаюсь я, бо ти завжди зі мною. Твій жезл і палиця мене втішають. Накрив ти стіл перед очима ворогів моїх. Моє волосся ти оливою змастив, наповнив келих мій аж через вінця ллється. І справді, щедрість і любов твої до скону днів моїх мене не лишать. І довго-довго ще лишатимуся я в оселі Господа. Ви бачите, Давид це все стверджує. Запам'ятайте, ви або знаєте Бога і впевнені в тому, що Він з вами, або ви сумніваєтеся, тоді ви нічого не отримуєте. І ніхто не каже, що коли ви знаєте і ви впевнені, що сумніви не приходять. Сумніви завжди приходять, друзі, розслабтеся. Ніхто не ідеальний, це нормально, це процес. Но коли ви знаєте свого Бога, і ви знаєте, що Він з вами, і в той момент, коли приходять сумніви, ви все одно йдете дорогою, яку відкриває вам Бог. Ось так. Господь пастир мій, через те я маю все. Ось ваші слова кожний ранок, 42 дні хоча б, щоб воно просто стало частиною вас. І ви побачите, наскільки ваше життя поміняється. І як Бог буде проявлятися в вашому житті. Все, цьомики.